На етапі початку роботи над е, розробкою моделей осінньо-зимових комплектів форменого одягу для співробітників митниці Київська міська митниця виступила з ініціативою проведення робочої зустрічі з представниками дизайнерського агентства Андре Тан. Ну, дуже важливо, щоб державний службовець не тільки добре орієнтувався в законодавстві, не тільки знав полі- соціально-політичні процеси, а й е, відповідним чином виглядав. Адже зовнішній вигляд державного службовця свідчить про рівень їх ділової культури, е, надає їм впевненості в роботі. Під час зустрічі ми акцентували увагу представників ательє на якісному складі тканини, обговорили можливість використання спеціальних новацій, е, матеріалів е, при виготовленні одягу. Е, Митник – це та людина, яка не постійно перебуває в теплому офісі, а й виконує свої е, функціональні обов'язки цілодобово і в дощ, і в холод, і в тому числі на сході нашої держави. Тому зовнішній вигляд, е, комфорт, е, теплота м, повинен бути відповідним. Митник – це перша людина, яка зустрічає е, наших громадян та іноземців на кордоні. Тому зовнішній вигляд е, повинен відповідати статусу державного службовця.